Всім привіт! Перед тим як почну, не забудьте підписатися та тиснути вподобайку. І комент. Не забудьте комент. Фідбек завжди добре. Хто хоче допомогти в розвитку каналу, монобанку під відео. Як і можливість допомогти ЗСУ через фонд "Бавовна". Посилання теж під відео. Отже, починаємо. Нашу дівчинку я роблю з полімерного пластику. То щоб не всрати тубус, мені довелося купити нержавіючу трубу, схожу по діаметру. Тож виліплюю жіночу фігуру приблизно у голеному вигляді. Це для того, щоб було зрозуміло, як поверх тіла класти складки, спідниці та сорочки, та не прокохати повз пропорції. Ось приблизно так виглядає початковий стан. Починаю з пояса та від нього накидаю складки на спідниці. Щоб образ був більш пафосний, то, як на мене, треба накидувати більше складок, та й щоб подол динамічно розвивався у спідниці. Далі робимо запаску. Ні, це не колесо для автівки. Запаска – це такий собі фартух. Так як в моїй больній уяві дівчина літає, то запаска теж повинна розвиватися. Доводжу до ума подол спідниці. Та починаю робити сорочку, нашу улюблену вишиванку. Теж роблю багато складок, бо вишиванка зазвичай широка, як і її рукава. Після того, як я приблизно виліпив вишиванку, починаю ліпити намисто. Приблизно щось вже вирісовується. Починаємо робити обличчя.
Одна сторона обличчя буде смертю. Для тих усіх сволот, що позихають на нашу землю. Ну це буде далі, а зараз будемо лепити жіноче обличчя, як символ України, як мати, котра кохає своє дитя, та хвилюється, коли йому важко, та радіє від щирого серця, коли все добре. Тож обличчя частково зроблене, починаю робити частину з черепом. Десь так вийшло. Починаю робити вінок. Коль в нас обличчя розділено на дві половини, то й вінок я вирішив зробити з двох частин. З одної сторони будуть колоски, а з іншої сухі гілки. Знизу вінка будуть квіти, з однієї сторони будуть колючі троянди, а з іншої польові квіти. Але це трішки пізніше. А далі один із символів України – сорочка з національним візерунком, тобто вишиванка. Тож робимо візерунок. Серед моїх друзів багато реканів, котрі можуть написати у коментах, що в мене там спідниця не та, запаска не так виглядає, чи не зрозуміло з якого регіону. Отже, відповідаю. Це збиране фентезі-образ у моїй уяві, на сучасне сприйняття міфотворення, не більш не менш. Отже, я долепив троянди. Далі в нас волосся. Воно в нас буде розвиватися з-під вінка, щоб зробити образ більш летючим та динамічним. Також доробляю намисто, роблю бусини.
І ще один символ. Це, можна сказати, маркер, з котрим не сплутаєш образ українки. Це стрічки у вінку. Поки що наліплюю такі собі, можна сказати, ковбаски, щоб вони гарно розвивалися. Та ліплю сокола, котрого вона випускає з рук. Як на мене, теж типовий символ України на тризуб. І ще одна символічність від мене, що вона випускає його з рук, щоб він принес смерть ворогам. І все це буде знаходитись на тубусі від дрону. А продовження про цей образ буде у наступних відео. Тож не забуваємо підписатися, а ми продовжуємо ліпити. Також доліплюю пояс. Це ще у нас ковбаски, а не стрічки та пояс. Тож нам треба зробити так, щоб вони гарно розвивались стрічками. Отже, якось так. Потім я все це запік та зняв з труби. Та переношу на тубус. Центрую та потихеньку клею дівчину та стрічки. Сокола я вирішив відлити в латуні. Після всіх абракадабр він виглядає ось так. Намічаю отвори, свердлю, наживляю та клею. Займемося кришкою. Кришка в нас ні на чому не тримається, тож нам треба зробити під неї кріплення. Бокові частини треба буде відпилити, бо вони заважають закриватися кришці. До речі, кришка з карбону. Досі дивуюсь, скільки тут застосували матеріалів. Тут тобі і скловолокно, і кевлар, і карбон, і алюміній, і пластик з 3D-друком, і шпакльовка, та іще усілякого іншого. Навіть Єва є. Починаємо з петель. Зробимо їх незвичної форми.
Щоб вони трималися на двох заклепках. Ось такі гарнюні вийшли. Далі мені треба зробити замок, котрий буде закривати кришку. Замок буде розсувним з рельсовою системою та двома пружинами. Пояснювати, як я це виробляю, нудно. Тож маю надію, що по відео буде зрозуміло, що до чого. Ось ці два дрючки з кульками будуть направляючі під пружину. Отже, все це заполіровую. Ставлю пружини, заклепую, ставлю на петлі, готовий замочок. Далі фарбуємо кришку та починаємо свердлити отвори під тризуб та національний візерунок, котрий я налив заздалегідь. Вставляю та приклепую все докупи, також замок та петлі. А на тубусі приклепую ось таке кріплення. Далі ніжки. Їх я вирішив оббити стрічками та квітами, щоб це виглядало як одне цільне з тубусом. Починаю зі стрічок. Катаю проволоку до плоского стану та починаю обвивати пруток більшого діаметру, щоб стрічки та квіти не чіпалися ніжки. Мені хотілося створити ефект легкості та об'єму, ну і звісно додати пафосу. Далі оплетаю проволокою, яка буде стеблем для квітів. Далі все це ми паяємо та робимо завитки, типу гілочки. На кожній робимо кульку та накручуємо.
Та паяю. Десь так. Далі у нас квіти. На ніжки з трояндами зробимо ще шипи. Шліфую, полірую. Основа готова. Отже, стандартні ніжки трималися на шнурці. Ну ми же не можемо все оце прикріпити на шнурці. Правильно, тож робимо ланцюжок. Крутимо, збираємо, паяємо, шліфуємо, поліруємо. Та кріпимо до ніжок. Ну а далі одягаємо все це на стандартні ніжки. Та заклепуємо. Отже, підставка. Тут у нас будуть не тільки квіти, а ще й тризуб і національний візерунок. Почнемо з гілочок. Далі саму платформу доведеться підпиляти, щоб при закритті вона не заважала гачку. Тож робимо пропил. Паяю візерунок та квіти на гілки та тризуб. Фарбую платформу.
Та все це склепую. На сьогодні усе. Продовження буде у наступному відео. Тож не забуваємо підписатися, поставити вподобайку, залишити комент, задонатити ЗСУ на фонд "Бавовна", посилання під відео. Та якщо вам подобається те, що я роблю, можете допомогти у розвитку каналу. Монобанка під відео. Слава Україні та смерть ворогам!